Дякую за цей день. Я щасливий. Я абсолютно щасливий. Я насолоджуюся кожною секундою. Я здоровий. Я абсолютно здоровий. У мене щит здоров'я. Мої рідні та близькі здорові. Здорові люди – це насамперед щасливі люди. Я багатий. Я сама багата людина в світі. Я багатий морально, духовно та фізично. Я свободна людина. Я майстер свого часу. Я керую своїм часом. Я любимий. Люди мене люблять, цінують і поважають. Я притягую до себе тільки щасливих, позитивних, добрих, багатих і чесних людей. Мене переповнює енергія. Я ділюсь своєю енергією з оточуючими, і тому людям подобається моя присутність. Я дотепний, я розумний, я харизматична особистість. Я собі нравлюсь, я себе люблю. Я невразливий, я абсолютно невразливий. У мене щит невразливості. Мої рідні та близькі невразливі. Я мільярдер, я мультимільярдер. Я володію всіми зв'язками, всіми можливостями і всіми ресурсами в цьому світі. Я сильний. Я сильний абсолютно в усьому. Я сильний морально, фізично і духовно. Любе завдання, люба можливість мені під силу. Для мене нема нічого неможливого. Таке моє життя. Таке моє життя – бути мультимільярдером. Володіти всіми зв'язками, всіми можливостями і усіми ресурсами в цьому світі і бути сильним в усьому. Таке моє життя – жити на лінії любові, щастя, удачі, успіху, здоров'я, багатства, захисту, достатку і процвітання. Таке моє життя – жити на лінії насолодження, насолоджуватись кожним днем і розділяти це насолодження з самими близькими людьми. Таке моє життя – жити на лінії зростання і розвитку. З кожним днем я стаю краще самого себе. З кожним днем я стаю краще, чим був вчора. З кожним днем я росту, йду тільки вперед. Це мій рік, це мій день, це мій час, це моє життя. Сьогодні мій самий кращий день. Кожен день – це мій самий кращий день. Сьогодні зі мною відбудеться щось шикарне, щось приємне. Сьогодні мені повезе. Сьогодні мене чекає удача і успіх. Таке моє життя. Кожен день мене чекає удача і успіх.
З кожним днем мої справи йдуть все краще і краще. З кожним днем я себе почуваю все краще і краще. З кожним днем я стаю багатшим, щасливішим, умнішим, мудрішим, вихованішим, здоровішим, сильнішим, сміливішим, успішнішим. З кожним новим днем я відчуваю все більше і більше любові і проявляю все більше і більше любові до оточуючих. З кожним новим днем я несу все більше і більше користі цьому світу. Я змінюю світ. Таке моє життя, таке моє життя, таке моє життя. Я люблю тебе, життя, я люблю тебе, життя, я люблю тебе, життя. Дякую тобі, життя, дякую тобі, життя, дякую тобі, життя. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Всесвіт, дякую тобі, життя. Дякую тобі, світ, що піклуєшся про мене, захищаєш мене і мою сім'ю. Дякую за цей день. Сьогодні буде хороший день. Сьогодні буде один з найкращих днів.